Урок математики. Підготовка до діагностувальної роботи. Прошу взяти листочки, які ви маєте саме з підготовки до діагностувальної роботи. У когось варіант перший, у когось варіант другий. Неважливо, який ви будете виконувати варіант, потренуємося спочатку над варіантом першим. Так, запитання перше. Запиши числа в порядку спадання. Підкресли в записаних числах цифру розряду одиниць. Відкриваємо робочий зошит, пропускаємо 4 клітиночки, записуємо 28 листопада, класна робота, завдання перше. І так, читаємо уважно ще раз, що нам треба зробити. Запиши числа в порядку спадання, тобто від найбільшого до найменшого. Найбільше буде 200, потім 140, 137, 108, 90 і 26. Підкресліть в кожному числі цифру розряду одиниць. Перша цифра праворуч. Друге завдання. Обчисли значення виразу, якщо а дорівнює 23. Запишемо вираз. 79 відняти суму чисел а плюс 11, а дорівнює 23. У наш вираз замість букви А напишемо число 23. Маємо 79 відняти сума чисел 23 і 11. Спочатку виконуємо дію в дужках. 23 плюс 11 дорівнює 34. Потім 79 відняти 34 дорівнює 45. У виразах з дужками першою виконується дія в дужках. Дивимося уважно, наприклад, під буквою Б. Різниця чисел А і 12 додати 87. Записуємо його. А відняти 12 плюс 87, а знаємо, що за буквою А заховалося число 23. Різниця чисел 23 і 12 плюс 87. Спочатку виконуємо дію в дужках. 23 відняти 12 буде 11. І 11 додати 87 – 98. Читаємо уважно завдання третє. Порівняй величини за допомогою знака більше, менше або дорівнює. Записуємо у зошиті завдання 3. Дві доби 24 години. Міркуємо так. Дві доби – це 48 годин. 48 годин більше, ніж 24 години.
Другий приклад. 60 хвилин і 6 годин. 60 хвилин – це 1 година. 1 година буде менше, ніж 6 годин. Третій приклад. 1 година 10 хвилин і 70 хвилин. 1 година – це 60. 60 додати 10 – 70. 70 за 70 знак дорівнює. Читаємо завдання четверте. Порівняй значення виразів. Порівняй, тобто постав знаки більше, менше або дорівнює. Запишемо спочатку вирази. 48 відняти 16, 14 додати 23. Спочатку виконуємо дію віднімання. 48 відняти 16, 32. Над знаком мінус, щоб не забути, можна записати результат. 14 додати 23 буде 37. Над знаком плюс. Тепер 32 менше, ніж 37. 52 додати 15, це буде 67. 97 відняти 24, 73. 67, звичайно, менше, ніж 73. Читаємо уважно нижче. Задача 5. Після того, як бабуся взяла з кошика 15 грибів, там залишилося ще 11. Скільки грибів було в кошику спочатку? Задача на знаходження невідомого зменшуваного. Записуємо у зошиті. Задача 5. Було невідомо. Взяла 15 грибів, залишилося 11. Розв'язання. Міркуємо так. Щоб знайти, скільки було спочатку, треба до тих, що залишилися, додати 15, ті, що взяла. 11 додати 15 дорівнює 26 грибів було у кошику спочатку. Відповідь. 26 грибів було у кошику спочатку. Наступна задача, шоста. На тарілці лежало 49 слив. Богдан віддав декілька слив друзям, і на тарілці залишилося 18 слив. Скількома сливами Богдан пригостив друзів? Задача на знаходження невідомого від'ємника. Нам відомо, що на тарілці лежало 96 слив, 49 слив. Запишемо. Задача 6, було 49 слив, віддав невідомо, залишилося 18. Розв'язання. Міркуємо так. Щоб знайти, скільки Богдан віддав, треба від того, що було, відняти те, що залишилося. 49 відняти 18 дорівнює 31. Відповідь. 31 сливою Богдан пригостив друзів.
І останнє сьоме завдання. Завдання 7. Запиши назви всіх променів із початком у точці Д, які ти бачиш на рисунку. І так, промінь – це частина прямої, обмежена з одного боку точкою. Точка охоронець. Знаходимо точку Д, ось вона, точка Д. Які промені від неї йдуть? Д, А, Д, Т, Д, К, Д, М або Д, П, оскільки точка Д – це початок променю, а інша точка – це будь-яка точка на малюнку. Запишемо їх у зошиті. Завдання 7. Д, А, Д, К, Д, Т, Д, М, Д, П. Всі промені пишуться з великої літери. Перша літера – буква Д, тому що це початок <clears throat> променя. Роботу виконано, закрили зошит і відпочиваємо.